Сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Ем, я здогадувався, що так є, але у мене не було доказів. Крім того, я не думав, що все настільки серйозно. Я не думав, що чиновники під час війни в Україні займаються не розвитком країни, а зароблянням на грантах, які величезним потоком текли зі Сполучених Штатів Америки. І ті, хто стрімався просто змародерити з бюджету, вони підсідали на оці неконтрольовані грантові кошти і жили просто як мільйонери. Я вам зараз зачитаю, ви просто подивитесь на ваше життя ніщебродське, де ви кожну копієчку змушені заробляти, і життя оцих панів, яких ми з вами наняли на роботу. І якщо ви думаєте, що це я вигадую, то ні. Судово-юридична газета. Вона розкриває сьогодні дуже багато нюансів, пов'язаних з грантами в юридичній сфері. Скільки в інших сферах і чого, я можу тільки здогадуватись. І ви можете тільки здогадуватись. Скільки в освіті, скільки в фінансах, громадському секторі, в різних міністерствах і відомствах ви просто собі не уявляєте. І от мені здається, що чиновники весь цей час тільки сиділи і намагались не пропустити оці гранти. І ви думаєте, вони служили вам? Ви зараз як побачите, як їх годували, ви зрозумієте, що вам вони служать в останню хвилину перед походом з ресторана додому. І то не служать, бо вони навіть не згадують, що ви є. І так, судово-юридична газета. Уряд Британії виділив під реформу судового врядування в Україні сімсот тридцять дев'ять тисяч фунтів, ну, тобто це майже мільйон доларів. Частина з яких пішли на розробку тренінгів. Тепер, як ви думаєте, яких тренінгів? Ну, там для юристів якихось тренінгів? Ні. З гендерної рівності, інклюзії та оплату експертам. Як вказано у звіті за підписом голови Вищої ради правосуддя, пам'ятаєте, я вам розповідав, які там зарплати і які там пенсії. Але їм мало, їм мало, їм ще потрібні гранти. Григорія Усика були зроблені попередні висновки щодо гендерної рівності та інклюзії і розпочато підготовку до проведення тренінгів щодо суддівської етики. Ну і на фото сидять такі два хлопчики, пани, які займаються адмініструванням, вони явно працюють на вас, ну тільки ще трішки на гранти. І так, проект підтримки реформ судового врядування в Україні, це вже третя фаза, до речі, вартував уряду Британії сімсот тридцять дев'ять тисяч фунтів стерлінгів. Це випливає з відповідного плану закупівлі, який посольство Великої Британії в Україні спрямувало Кабміну. І так, загальна кошторисна вартість проекту складає, ви вже знаєте скільки, або тридцять вісім мільйонів гривень за нинішнім курсом.
Проект був розрахований на період з двадцять третього липня, з першого липня двадцять третього року. Це коли ми говорили про контрнаступ, коли ми про втрати говорили, коли ми говорили про армію дронів, а вони займалися гендерною рівністю і семінарами. Угу. Вища рада правосуддя. По тридцять перше грудня двадцять четвертого року. От завершився. Відповідно до плану закупівель, товарів і послуг за кошти міжнародної технічної допомоги викон-, виконавцем проекту є Міжнародна організація права з розвитку. А, отримувачами виступили Вища рада правосуддя в особі голови Григорія Усика та Вища кваліфікаційна комісія суддів в особі на той час Романа Ігнатова. З загальної суми проекту на придбання товарів і послуг за кошти міжнародної виділилось шістсот, майже двадцять тисяч фунтів стерлінгів. Отже, з шестисот двадцяти тисяч фунтів за планом, за планом закупівлі було передбачено, зокрема, послуги експертів, серед яких послуги міжнародних та українських експертів, тренерів і зовнішніх консультантів – сто сорок чотири тисячі фунтів. Витрати на проїзд та харчування, проживання, подорожі експертів в межах країни та за кордон, готельні послуги, в тому числі оренда конференц-залів, квитки на літак, потяг на автобус, витрати на оформлення віз, посвідок на проживання та медичне страхування. Це майже шістдесят п'ять тисяч фунтів. Далі, витрати на провадження проекту майже сто шістдесят тисяч фунтів. Зокрема, на оренда офісних приміщень, оренда залів для переговорів, придбання квитків на літак, на автобус, оплата та оформлення віз, подорожі та проживання для національного і міжнародного персоналу, зовнішні юридичні послуги, послуги перекладу, послуги клінінгових компаній і так далі. Тільки послуги перекладу майже п'ятдесят тисяч фунтів. Навчальні програми, включно з орендою приміщення, обладнання, розробку, тестування, послуги, дизайн і друк двісті дві тисячі фунтів. Вища рада правосуддя, правосуддя у звіті за підписом голови цього Григорія Усика за першу половину двадцять четвертого року вказує, що в рамках проекту була надана допомога в розробці порядку проведення конкурсу на дисциплінарних інспекторів, а також регламенту роботи конкурсної комісії з проведення конкурсу на дисциплінарних інспекторів. Ви, вам ще не набридло слухати? Це все бабки, це все бабки і їхнє шикарне життя. Вони будуть вам служити? Та у них, у них час лімітований, щоб це витратити. Коли вони будуть вам служити? Коли вони будуть війною займатися? Ви що, знущаєтесь? Я навіть от далі перечитувати не буду а, все те, що там. Звіти є в судово-юридичній газеті. Але ви розумієте, що це все фількина грамота. Оці звіти можна в чат джі пі ті понаписувати. Яка розробка, яких інспекторів, що це все таке, чому воно таке, ніхто не знає. І от у мене тільки одне питання. А вище керівництво держави бачило, чим зайняті е, підлеглі?
От вище керівництво держави розуміло, що дев'яносто відсотків часу робочого цих людей зайнято на освоєння грантів. Адже, я вибачаюсь, вісімсот майже тисяч фунтів стерлінгів за півтора року – це ще не так просто. Порахувати вам? вісімсот тисяч фунтів стерлінгів. Порахуємо? Який там зараз курс фунта стерлінга? Напевно, десь п'ятдесят, да? Давайте помножимо на п'ятдесят. Майже сорок мільйонів, ну там і називалась цифра тридцять вісім, да? сорок мільйонів. І ділимо на е, півтора роки. Це на скільки місяців? вісімнадцять. Ну і поділимо на звичний нам долар. п'ятдесят три тисячі доларів в місяць треба витрачати на гранти. п'ятдесят три тисячі доларів в місяць. Як вам таке? Скільки це дронів на п'ятдесят три тисячі доларів в місяць? Скільки це дронів? Еф пі вішок там? Скільки? Люди витрачали на готелі, ресторани, якихось псевдоекспертів, вироблення якоїсь псевдогендерної рівності і всього іншого. А вас звинувачують в тому, що ви зайвий раз в ресторан сходили і купили собі зайві калоші або навіть, о Боже, купили собі нову машину. п'ятдесят дві тисячі баксів. І це тільки одне, один грант, невеличкий, бо це невеличкий реально. Там інші гранти йдуть на мільйони. Вони будуть нами займатися, вони будуть вами займатися, вони будуть думати про вас. Вони думають про те, як витратити п'ятдесят дві тисячі доларів в місяць, щоб кошти не згоріли. А потім звітуються бумажками, що вони розробили якісь рекомендації для якихось там експертів з гендерної рівності. Це просто якийсь жах. А тепер зрозуміло, чому в Україні такий гвалт був і така паніка, коли Трамп ішов до перемоги. Звісно, вони були за Камалу і за Байдена. І не тому, що вони допомагають Україні, а тому, що вони персонально їм допомагають, тому що вони персонально для них виписували такі бабки, шалені бабки. А тепер виникає питання. А за що грантові організації так годували українських чиновників? За що? Чому? У вас є відповідь на питання? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що таке наші чиновники забезпечували, що їх так щедро підживляли грантами? Чи ви думаєте, це просто так?